Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами на дворі. Я буду відповідати на коментарі. Це мої курочки по дворі ходять. Це вони щось зловили, вже деруться за щось. Так, півник, красавчик. Котрий той мій півень, що я на тримання, той го вроді білий, що жопою до комори. Ось це коло рижої курки. Вроді той. Мої курочки, вреднюрочки. Так, курочки, вреднюрочки. Випустила їх, хай на дворі тепленько. Хай вони собі побігають трошки. Ну, а я йду зараз ще випущу гуси за ворота і тоді відповім на ваше запитання. Пущу їх, хай йдуть. Трошки попасуться. У нас почалася весна. Надовго самих не оставляю. Поки буду відео в хліві знімати, то вони трохи попасуться. Бо вони розпаскудилися, пруть на долину туди дорогою далеко, по баюрах. А там у нас дядько лис ходить. І такі то справи. Оця гусочка, щось вона мене не радує. Якась вона не така. Не хотіло б її рубати, бо вона несеться. Почала нестися, но не то. Щось вона дребежить, напевно, що її прийдеться зарубати. Хоча я на ню надію мала, що вона буде жити. Не така вона, як має бути. Дребежить, дребежить і погано їсть. Вчора я її замітила, що вона ота сама остання. Ті пасуться, а вона стоїть. Так що, напевно, що я її сьогодні приберу, щоб вона мені часом не пропала. Таке буває. Хто не тримає, той не втрачає. Ну нічого, добре, що ще є гуси, є ще що ставити, що хуче не порубала. Ось такі то справи. Ну, а там побачимо. У нашій на завтра з яйце має бути. Ось. Файна така низька, широка. Ось, но не та. Ті, от, бачите, пасуться, а вона щось не дуже. Не знаю, що вона хоче.
Напевно, що прийдеться таки її прибрати. Ну нічого. Тут ще в нас є чотири. Ще одну котрусь з тих приберу. Та й тих три останеться. Ось такі справи. Ладненько. Нічого. Ті ще не несуться, но начнуть і вони нестися. А вона, бачите, видно, що не то. Ну, ладно, йду. Буду відповідати на питання. Так, ми в хліві. Так, шоколадна. Люба чухає, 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 чухає. Чухає, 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 Люба. І я буду відповідати на запитання. З якого періоду запускати починати козу? Я вже відповідала. І знову ж таки, там ти не так розказала. Скільки має бути молока в кози, щоб почати її запускати? Люди, ну це кожна коза індивідуальність. Ну як ви цього не можете зрозуміти? З якого терміну? З простого терміну. Одна коза сильно молочна, вона великим терміном лактації, її дуже тяжко запустити. Починаєте запускати вже її з другого місяця кітності, переводити тільки місяць кітна, переводити на раз, те на два рази. Тоді вже 2 місяці переводити на раз. І за третій місяць треба запустити. Якщо вона не запускається, треба змінити, як сказати, харчування її. Ось, треба зменшити сочні корма, зменшити зернові наполовину зразу. Як тільки перевели на раз, наполовину. Не помагає, зменшуєте ось такого до кулачка. До кулачка. Того, що в кулачок влізає, скільки у вас влізає в кулачок, ось стільки ви берете собі і даєте їй того зерна. Люцерки при запуску не давайте козам. Бо люцерка вона дає гарні надої, і тоді не можна її запустити. Каже, я зерна не даю, а сіно яке даєте? Ну, люцерка, файна люцерка, тако даю їй, щоб вона файна була. Щоб вона не похудала, бо ж зерна не даю. Ну, то як ви зерна не даєте, то ви люцерку даєте, як ви її маєте запустити? Оце мені цікаво. Люцерка ж нагони молоко так само. Почекай. От. І через те ви її не можете запустити. Треба зменшити. Треба дати. Ой, Боже. Треба дати або. Бачите, як їдять. Понаїдалися і стоять довольні. Треба зменшити їм Навіть на солому поставити вплоть до того, якщо у вас тільки люцерна, значить, треба мати в запасі ще хоч трохи соломи. Все одно ж ви мусите мати солому, бо ж ви, як сказати, підстеляєте чим ж під кози. І маєте солому. Давайте і солому. Трошки сіном перемішали і дали. І тоді запускаєте. А ще. Так, моя дівчинка. А ще треба дивитися по тому, от якщо ваша коза на піку давала 2 літри молока, а почала давати вже літру в день, ну, от давала 2 літри в день, а зараз дає літру, значить, можна вже її переводити, ну, при двохразовій дойці, якщо вже доїте два рази. Ось. Бо в основному люди, дуже багато людей доїть два рази. Якщо дає вона вже половину того молока, що давала, вже можна переводити її на одну щаблю менше, як то кажуть, з трьох на два, з двох на раз. Ось, якщо три рази доїли, то значить на два рази. А якщо з двох, то на раз. І можете тоді запускати. О. І таке то діло. Ще питають, а чого в кози в молоці кров? Вже ж відповідала теж, що в молоці кров через те, що нерівномірно розподілений час доїння. Тобто ви два рази козу доїте, врано видоїли ви 8, ось, козу, а вечір видоїли в 4 або в 3 і вже пішли до хати, бо все, подавала їсти і пішла до хати. Треба теж її 8 доїти і вечора. Ось, тоді буде більший результат. Буде. Зірка, як тобі ото охота дерти? Ради нема з тобою. І то гарбає, і гарбає. Гарбалка мала. О. І ось такі то справи. Тебе чухати, так, тебе тільки чухати. Мимра ти мала. Шоколадна, га? Шоколадна мимра моя. Ось такі то справи. І получається, зночі кози <clears throat> ну, дають більше молока, сильна нагрузка йде на вім'я. А вдень ви доїте між тим всім, ну, даєте малу нагрузку, бо пару годин тільки проходить. Ось і вім'я, що тільки чуть починає зменшуватися, а на ніч навантаження йде за ніч. І вам виходить, що лопають кровоносні судини в вім'ї.
Так, ти до мого локтя будеш чухатися, як я тебе не чухаю, так? Ой, ти вредіна моя вредіна. О. І тоді навантаження, судини лопають, от вам і кров в молоці. А як є кров в молоці, раз, другий, третій, п'ятий, а на 10-й може бути вже й мастит. Бо ті судини лопають, лопають, получається запальний процес, і получаються проблеми там, де їх нема. Не мало би бути. Ось таке діло. Так що пильнуйте, глядіть, і все у вас вийде. Поглядіть мене в відео. Там в мене вже, можна сказати, я на всі питання відповідь давала. Просто треба поглядіти, просто треба знайти, якщо ви хочете знайти цю відповідь. І у вас все вийде. Ось такі то справи. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Ось, хай ваші кози будуть здорові, хай вам гарно доїться, приводять гарних козенят і всього тільки найкращого. Всім удачі!